Якщо у вас сьогодні останній срок, якщо ви не підпишете сьогодні чи завтра документи, ви лишаєтесь своїх робочих місць. Це нормально? Це по закону йде. Вона мені ці- цього місця не надала. Дружина, да.
По-перше, нас цікавить питання, чому нас не вислухали. Ми звернулися дев'ятнадцятого числа, сімдесят вісім чоловік. Ми звернулися з заявою в міськвиконком, вона є зарахована. За три дні, значить, хтось має вплив, значить, Хомко знову йде на те, улагодувати незаконним шляхом, віддавати дорогу. Кому ми знову будемо платити? Ви стояли з цими людьми, ви їх бачили, ви їх знаєте, він знає цих людей. Що за громадська організація?
Да, і де вони взяли сто тридцять голосів?
Де, де вони взялися?
Як нас на ринку всього сто чотири получається.
І ми звернулися, чому ми звернулися три дні назад?
Де сто тридцять взялося?
Нам сьогодні не назначили сесію, нам назначили прийом на дев'яте число. І поза нашою спиною, чому Хомко при зустрічі з Надією тикав заяву, яку ми написали, і сміявся, з, яка має бути замісником громадської організації.
Вони все рішають. З якою Надією, перепрошую? Є, да.
Тикав нашу заяву, глуздував над нами і сміявся, що ми прийшли з заявою. Це нормально в цей час? Такі, такі по базару ходять розговори, що Надя зустрічалася з Хомком, де він їй тикав нашу заяву. Що значить тикав нашу заяву? Нами можна тикати? Нами не можна тикати. Ми такі самі люди. Половина людей не прийшла, тому що вони бояться, що сьогодні буде останній голодний день і закриють базар. Люди працюють, щоб завтра їм осталось на хліб. Вони просто не прийшли, вони працюють. Тому що це наша остання, де ми можемо вижити, в нас немає куди йти. В нас нема куди йти.